Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, карта дня, де ви можете собі інтуїтивно вибрати свою карту і подивитися, що чекає вас сьогодні, можливо, якісь підказочки. І так, вибираємо інтуїтивно одну карту, і я буду дивитися, що вас сьогодні чекає. Дивіться, хто вибрав першу карту, тут у вас іде карта 13 аркан старший, карта смерті. Не лякайтеся одразу, тут я відчуваю важкий шлях, важка трансформація. Щось людина не може залишити, відпустити. Це або якусь ситуацію, ви не можете її проробити. У мене навіть таке враження, ця ситуація у вас вже довго застряла. Ви якось, от чомусь я відчуваю, що ви якось, ну, страх відпустити страх, якщо ви розумієте, про що я. Страшно йти вперед, страшно за завтра, страшно, що буде післязавтра, через місяць, за майбутнє, за дітей, за кого завгодно. Тут якийсь страх я відчуваю. У людини, знаєте, аж все ж стискається всередині. Відпустіть. Порада в першу чергу цієї карти – відпустіть. Що би там не було, відпустіть ситуацію, людину, яка пішла від вас, можливо, розлука якась. Ви знаєте, тому що чим швидше ви відпустите, бачите, там вже світліє, тим швидше ви отримаєте якусь надію і, можливо, нове майбутнє. Безстрашне майбутнє. Страхи треба відпускати. Карта номер 2. Хто вибрав цю карту? Тут п'ятірочка цих кубків. Це, ви знаєте, розчарування, невдача, таке пригнічений настрій. Це коли погано, нічого не хочеться. Інколи людина щось переїла, перепила. І, ви знаєте, от в мене чомусь іде асоціація рвота. Вибачайте, що я так, я така людина, як я щось відчуваю, я вам скажу, а ви вже мені напишете. Тако, знаєте, коли нудить, от нудить, аж мене знудило. Щось, дивіться, будьте обережні з напоями, з їжею, все, що ви приймаєте, якісь ліки, не переборщіть, не переплутайте нічого. Чому? Це я від себе попереджаю, у мене чомусь така інтуїція. Тобто, можливо, хтось дивиться через 2-3 дня, це не просто так ви дивитесь, через місяць, через рік ви дивитесь цю карту дня, і у вас випала ця карта. Ось ця карта так проігрується. Якесь розстройство чи шлунка, чи настрою, понижений імунітет в мене йде навіть. Ось, тобто, Низькі вібрації я тут дуже відчуваю. Порада цієї карти: не засиджуйтеся там довго і будьте уважні, що ви вживаєте. Карта номер 3. А тут у нас шестірочка жезлів, вона говорить про перемогу, про свободу, про звільнення, про якийсь рух вперед, про щастя. Ура! Ось так в мене йде. Що це може бути? Це може бути якась була, наприклад, як це називається? На перегонки, на роботі, вдома. Щось ви досягнули, чого ви добилися, якийсь хороший результат, звільнення територій, якщо ще війна йде, тому що може бути, що через рік-два її не буде, а хтось дивиться цю карту, тому може вже й не бути війни. Але це так, в мене отак воно хилітається рік-два. Думаю, що ще буде. Ось, затягується все просто. А це карта у вас хороша, дуже хороша. Це звільнення від когось, від чогось. Якщо ось тут людина не може звільнитися, то тут у вас ви звільнилися від усього. Ви вільна людина. Ви можете свободно, вільно пересуватися. Якось так. Це може бути і виїзд кудись за кордон. Це і звільнення може бути добровільне. Тобто ви самостійно звільнилися з роботи, розлучилися з кимось, сказали: все, я висказала. Ви знаєте, це інколи навіть ось таке відчуття, що ви комусь щось висказали і звільнилися. Тягаря нема. Розумієте? Ось так. У вас такий буде настрій сьогодні. Можливо, якось по-іншому, але настрій буде такий. Звільнення, свободи, щастя, ура! Щасти вам, мої любі! Бажаю всім гарного настрою, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!